Слава Богу, брати і сестри, ми чуємо, що таке життя людини, що таке людина перед Господом. Це як той порох, але все рівно він пам'ятає. Одного разу Давид так став, на небо подивився, Господи, на ці зорі, на той місяць, що є людина, а ти про неї пам'ятаєш, а ти любиш її, і ти все посилаєш для неї. Слава Ісусу Христу! Ми йдемо до заключної молитви. Віршик, яким хочу поділитися, це був як девіз нашої конференції, яку мали всеукраїнський з'їзд служителів. Дуже багато братів приїхало з цих прифронтових зон. Молитва за них була окрема. Звичайно, розповідають, які вони Божі милості бачать, як ті дрони літають. Ми тут так час від часу тільки сирени чуємо, а там щодня, там щодня. І прилітають то біля дому молитви, то навіть деякі дома молитви, але вони продовжують служити. І вони поїхали з конференції, отримали таке слово від Господа, Бог укріпив їх, потішив, і вони поїхали назад туди служити в ті місця. Ми теж про них помолимося, хай Бог благословить. І девізом був такий віршик четвертого розділу до Єфесян з тридцятого тексту. «Не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Ісус Христос полюбив нас, і коли Він возносився, ми в четвер будемо згадувати це свято, то Він сказав, я вас сиротами не оставлю. Учні сумували, ну як без Ісуса? Та вони з Ним кожного дня і їли разом, і відпочивали, і на морі, скрізь, бачили ці чуда, які Він робив, а тепер без Нього. А Він сказав, що вам краще, щоб я пішов. Якщо я не піду, я не пішлю Духа Святого, Духа Утішителя. А якщо я піду, я пішлю Його вам. І Він це зробив. Слава Ісусу Христу! Немає часу, щоб сьогодні більше про це говорити, але так коротенько хотів би нагадати, що засмучує Святий Дух. Найперше хочу сказати, ми не можемо засмутити особу, яка нас не любить. Хто нас не любить, ми можемо його розсердити, розгнівити, образити його, обідити його, буде обіжатися. Але особу, яка нас так щиро любить, її не можна образити. Ми можемо тільки її засмутити. Маленький приклад – це любов матері до дитини. Що б ті діти не робили, як би не поступали, мама продовжує любити своє дитя. Останнє віддала би, як би не поступав той син та донька, а вона любить і вона продовжує прощати все. І засмучується, коли діти не розуміють батьків і поводяться з ними так нечемно.
Господь любить нас більше, як любить мама. Любов Божа більша любові матері. І тому, якщо ми щось робимо не так, ми не розсердимо Його, а ми можемо Його засмутити. Не засмучуйте Духа Святого Божого. І як ми можемо засмутити? Чим можемо засмутити? А де Дух Святий живе? Пам'ятаєте, Господь каже, я живу на висоті, я живу в святині, і ще я де живу? В серці, в смиренному серці. Це моє місце. І Павло пише, чи ви не знаєте, що ваші тіла то є храм? Чий храм? Духа Святого. Господь вибрав твоє тіло, сестро, брате, щоб там жити, щоб там жити. І наша поведінка, як ми поводимо себе, воно може засмутити, засмутити Святого Духа. Чи ви не знаєте? Декілька разів. Ви не свої, ви куплені дорогою ціною. За нас ціну заплатив Ісус. І тому моє тіло вже належить, належить Ісусу. Вже воно Його. А поведінка моя, як я поводжу себе, може або принести радість для Духа Святого, він буде радіти, що він живе тут і йому не тісно в цій храміні, або він буде сумувати. сумувати. Е, Перша річ, яку хотів би я нагадати, хто, хто такий Дух Святий, і тому будемо дивитися, що засмучує. Саме перше, ми кажемо Дух Святий, одне слово «святий» говорить про святість. Тому всяка гріховність, чи маленький гріх, чи великий гріх, він засмучує. Всяка нечистота. Якщо він святий, а я, а я люблю нечистоту, люблю гріх, це засмучує Святого Духа. Дух Святий, чотирнадцятий розділ Івана і сімнадцятий текст каже, що він є Дух істини, він Дух правди, Дух правди. В ньому нема абсолютно ніякої неправди. Коли я говорю неправду, коли я роблю неправду, пишу неправду, чи це радість приносить Духу Святому, чи засмучує? Засмучує. Всяка неправда, якщо він Дух істини, а неправда, вона засмучує Святого Духа. Всякий фальш, всяке лжесвідчення, це засмучує Святого Духа. Друге Коринтян, четвертий розділ, є написано, він дух віри. Дух Святий – це дух віри. А мої сумніви, а моє невір'я, воно буде засмучувати Святого Духа.
Найбільший гріх, коли ми читаємо Святу Біблію, нам каже, що найбільший гріх – це невір'я. Це невір'я. Ізраїль через невір'я загинув весь в пустині. Ті, що вийшли, тільки два чоловіка війшло в обітовану землю. Через невір'я. І до сьогодні дня, як часто люди, навіть знаючи Господа, проявляють невір'я. Прийшов Ісус в своє місто, от, і хотів щось зробити, чуда навіть не міг зробити через невір'я. Невір'я засмучує Святого Духу. Я хотів би попросити всіх, давайте будемо довіряти Господу, Його Слову Святому. Якщо Господь сказав, не сумнівайтеся, це так і амінь. Люди можуть підвести, люди можуть обманути, але не Ісус. Він ніколи нас не обманить. Євреям, десятий розділ, двадцять дев'ятий текст, написано: «Він дух благодаті». Дух Святий, дух благодаті. Це дух милосердя, дух милосердя. І якщо ми робимо діла милосердя, це приємно для Господа. А якщо ми проявляємо якусь жорстокість, жорстокість, якась черствість така, ну, хтось там плаче, хай собі плаче, там комусь болить, но не мені, моя хата з краю. Ви знаєте, відсутність всякої доброти, якщо ми живемо і не спішимо робити добро, це засмучує Святого Духа. Хто розуміє робити добро і не робить, написано, тому що гріх, так написано. Я розумію, що треба, але я не участвую в тому. Я не роблю цього. Це гріх. А гріх, всякий гріх, він засмучує Святий Дух. Бог вибрав собі людей, особливо ревних до добрих діл. І одна із новозавітніх жертв – це жертва доброчинності. Бачити вдову, бачити сироту, голодного бачити, розділити з ним хліб. І Бог побуджує нас в цей останній час, коли стільки багато нужденних, бідних, ми маємо звертати увагу. І сказав Ісус, бідних завжди будете мати з собою. І це, Господи, ну зроби так, щоб бідних не було. Хай би вже всі люди жили в достатку, добре, будуть. Бог випробовує нас. І якщо ми звертаємо увагу, Дух Святий тішиться нашому серці. А якщо ми проходимо мимо, Він засмучується. До Єфесян в першому розділі сімнадцятий текст написано: «Він дух премудрості». Він дух премудрості. Наше самохвальство, а я знаю, а я так хочу, така гордість, така возвишеність над кимось. І я починаю говорити, що я найбільше знаю, мені нічого не кажіть, мене не вчіть, я знаю.
Це засмучує Святого Духа. Господь, написано ім'я йому дивний порадник. Він може дати дивну, хорошу пораду. І коли яка б не була б ситуація, я не ставив, що е, я такий мудрий, я так все знаю, я так е, все вмію. Господи, поможи мені. Як мені в цій ситуації, як в цій? І тоді Бог дає правильні думки, правильні поради, як нам поступити в тій чи іншій ситуації. І коли ми звертаємося до Господа за цим, йому це приємно, що ми визнаємо в смиренні: Господі, Ти все знаєш, Ти Бог всемогутній, а я, а я просто чекаю від Тебе в глибокому смиренні. Боже, вразуми, Боже, настав. І якщо ми завжди нуждаємося в ньому, ми є блаженні. Блаженні в Богі Духом. В Бога людина це, яка завжди потребує Господа. А я так, а для чого мені Господь? Та я все знаю, та я вмію, я знаю, як те зробити чи інше. І порою ми страдаємо від того, що в нас не виходить, невдачі, бо ми на себе понадіялися. Або на когось із людей. Господь хоче, щоб ми до Нього зверталися. Він, Дух Святий, Дух премудрості. Друге Тимофія, перший розділ і сьомий текст, написано, що Бог нам дав духа не страху, а духа сили, любові і здорового розуму. Тому все безплідне, все нелюбовне, ненависне, все безпорядне, безсоромне. Сьогодні дуже багато є безсоромного, а комусь це так подобається, бо так всі живуть, так поступають, щось безсоромне. Воно все засмучує Святого Духа. Господь хоче, щоб ми не ображалися. І люди з образами живуть довший час. В серці якась образа, і, і ніяк не можна простити. Дух любові, а любов все прощає, любов все вміщає. Давайте навчимося прощати, вміщати, любити людей. Це найбільше, що хоче Господь сьогодні. І коли ця любов починає в нас гаснути, Дух Святий засмучується. Він хоче, щоб твоє серце було наповнене Божою любов'ю, а любов виливається в серця Святим Духом. Тому не засмучуємо Святого Духа своєю нелюбов'ю, своїм гнівом, своїм непрощенням, якоюсь ненавистю до когось. Ага, от з тим не буду вітатися, а то обійду, не хочу його бачити навіть. Не робім так. Господь всім нам простив, любить нас і нам набагато більше простив. Давайте і ми навчимося прощати і всіх вміщати. Римлянам восьмий розділ, другий текст написано, що Дух Святий є дух життя. Де Дух Святий сходить, там все оживає, все оживає. Тому Наша така равнодушність, знаєте, а мені все рівно, я такий, безпечність, от, хтось там ревний такий в служінні, в справах, а мені воно так добре, день до вечора, і хай там хтось, і там хай хтось, і там все. Лінивість всяка така, то засмучує Святого Духа. Відсутність ревності в любому служінні, чи це в хоровому співі, чи це в проповіді, чи це яке ми служіння звершуємо, відвідування хворих, маємо бути ревні в цьому служінні, маємо робити з радістю це, робити з задоволенням, служити один одному з задоволенням. Коли нам нічого не хочеться, вже нам ну, відпочити би так, день пройшов, зібрання просидів, просто як прихожани. Як прихожани. Є церкви, де людей не записують як членів церкви, а як прихожан. Нас тільки прихожан. Прийшли, посиділи і пішли. Я не хотів би, щоб ми були прихожани. Я хотів би, щоб ми горіли ревністю до діла Господнього. На зібрання спішили. Так прикро, неділя, такий час і день тепер довгий. І стільки свобідних місць. Болить серце. Чому нема тої ревності? Чому нема того бажання піти поклонитись Господу? Я хотів би, щоб ми молилися, тому що Дух Святий, Він, він перестав влікти. Бо написано, Бог каже, я вас згромажу, я вас привлічу. Або не чуємо, як Дух Святий, ми стали настільки вже серця закрили, і, і ми не чуємо, як Дух Святий вліче. Я думаю, не всі сьогодні мають поважні причини. Є люди, які просто не прийшли і все. Равнодушність така. Тому хотів би, щоб ми щиро помолилися, Боже, діти наші, молодь, Господи, брати наші, сестри, дай цю ревність, дай це бажання Тобі служити. Дух Святий – це дух життя, який живе, який, який хоче, щоб ми жили, щоб прославляли Господа і, і були ревні в служінні. Ми про це будемо молитися, хай Господь поблагословить. Отже, отакі речі, вони засмучують Святий Дух. Не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. тридцять перший вірш. Всяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка, хай буде взято від вас разом з усякою злобою. Якщо є якийсь залишок злоби, це засмучує Святий Дух. Ви один до одного будьте ласкаві, будьте милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вас простив. Слава Ісусу Христу! Давайте піднімемося, перед нами молитва. Наш час пройшов. Ми будемо молитися, будемо дякувати Господа, що Він сьогодні з нами. І Дух Святий працює на цьому місці. Дайте свободу Святому Духу. Давайте будемо молитися, як написано, Павло каже, я буду розумом молитися, і як ще? І Духом Святим. Дайте свободу Святому Духу. Хто не охрещений, давайте ревнувати. Боже, хрести мене Духом Святим.
Я хочу, Господи, щоб Ти мене охрестив, і я хочу жити для Тебе, прославляючи ім'я Твоє, щоб молодь мала таке теж бажання трудитись на ниві Господній, діти наші, підростки, які підростають, щоб були сповнені сили Святого Духа. І Господь обіцяв, коли ми молилися, Бог обіцяв, що Він виллє від свого Духа на кожне тіло, і Він дасть цю ревність, і ще багато праці, бо ще дощ благодаті приготовлений, який прольється на наш край, на Україну. І ми знаємо, що побачимо, як буде, буде Господь ще спасати, буде кликати до спасіння, але не стіймо осторонь. Давайте будемо ревно включатися в працю на ниві Господній. Хай Господь допоможе. Потреби, які поступили до нас від сестри